Знову добрий день! Рада зустрічі з вами. Ми на уроці рідної мови. А от що ми будемо сьогодні вчити, вам підказують ці маленькі наші друзі. Погляньте, що вони принесли нам на урок. Чи здогадуєтесь ви, про які звуки будемо повторювати? Так, ми з вами вже ж вивчили голосні, приголосні, тверді, м'які, а сьогодні дзвінки та глухі. Правильно, це є в нас тема уроку. Пам'ятаємо, що приголосні звуки бувають дзвінкі та глухі. Чому називаються дзвінки? А тому, що при творенні вони творяться за допомогою голосу або шуму. Голос плюс шум. А глухі творяться тільки за допомогою шуму. Наприклад, коли ви будете вимовляти дзвінки приголосні, то голосові зв'язки вібрують, а коли глухі, то ці голосові зв'язки непорушні. Перевірте. Ж, Д, Г і просто Ш, Т, К. Дзвінки приголосні більшість утворюють пари глухих. Подивіться. Д, Т, Д, Т, З, С, З, С, Ж, Ш, Г, Х, Г, К, Дз, Ц, Дз, Ць, Дж, Ч, Б, П. Тільки глухий звук Ф не має пари за дзвінкістю або за глухістю. І ще є один ряд звуків, яких треба запам'ятати за такою мнемонічною фразою «Ми винили рій в М, Н, Н, Л, Л, Р, Рі». І не дзвінки, і не глухі. Їх називають сонорні. Запам'ятайте, ми винили рій. За цією фразою виділені чорненькі буквочки – це сонорні, вони не дзвінки і не глухі. До того ж зауважте, що дзвінки приголосні звуки, які передаються, наприклад, дж, дз, дз, позначаються двома буквами, а вгорі, коли ми передаємо його як звук в транскрипції, звуковому передачі, ми ще зверху ставимо дужку.
Цим самим вказуємо, що це один звук. Отже, дзвінки приголосні легко запам'ятати іще за допомогою однієї фрази. Буде гоже Гедзю у джазі. Виділені великі літери – це і є дзвінки приголосні. Ну і, звичайно, глухі теж легко запам'ятовуються за допомогою цих трьох речень. Цап хоче фісташки або усе це кафе птах і чаша. Пити хочеш – це сік фа. Це глухі приголосні. Ще ми маємо сьогодні згадати з вами алфавіт або алфавіт. Зверніть увагу, подвійний наголос. І слова-синоніми азбука, абетка. Ви пам'ятаєте, що це розташовані в певному порядку букви. А що таке буква? Це знак, який передає звук мовлення на письмі. І знаєте, що в українському алфавіті 33 букви або літери. Ви собі повторіть вдома <clears throat> український алфавіт. Отже, знаки оцього письма, оці буквочки, які передаються на письмі, вивчає ще одна, ми вже згадували з вами, наука мовознавча, яка називається графіка. Для чого існує алфавіт? Ну, за алфавітом, які в словниках, довідниках, списках та інших дуже легко можна знайти певне слово. Тобто знання алфавіту спрощує пошук потрібного слова чи прізвища. І останнє дуже важливе, що більшість букв в українському алфавіті позначають один звук. І так перші букви А, Б, В, вони позначають один звук. Але є деякі випадки, і вони особливі, на них ми звертаємо особливу увагу на співвідношення звуків і букв. Запам'ятовуємо, що дві буквочки «щ» і «ї» завжди означають по два звуки. Ща, ш, ч, щастя. Подивіться, як передаємо транскрипцією. І ї, й, і. Далі дж і дз. Ось про що ми говорили з вами в транскрипції, в квадратних дужках записали. Дві букви, але один звук. Вгорі ми позначили його дужечкою дз. Але буває, Д і Ж, Д і З, коли Д належить до префікса, а Ж чи Ж чи З до кореня. Наприклад, підживлюю. Тоді ми їх роз'єднуємо. Під префікс, живлюю, Ж належить до кореня. Відзвук або відзвучала, від префікс, а з належить до кореня. Ми їх від'єднуємо один від одного. Подивіться, як записані у фонетичній транскрипції. Є ще три букви Я, Ю, Є, які можуть означати два звуки Й, А, Й, У, Й, Е, коли стоять на початку слова Ялта, Ярина, Юшка. Після літери, що позначає голосний, тобто після голосного маяк, твоє, і після апострофа та після м'якого знака б'ю, кольє. Чотири випадки, два звуки букви Я, Ю, Є. І в інших випадках ці букви Я, Ю, Є означають один звук А, У, Е і м'якість попереднього приголосного. Малятко, полюс і так далі. Ну і, звичайно, є ще така буквочка, як знак м'якшення або м'який знак, який звука взагалі не позначає, а служить для м'якості попереднього приголосного. Часто зустрічаються слова з подвоєними літерами, але на письмі вони передають один подовжений звук. Знання, життя, віддаю, лю, наприклад. От давайте подивимося, як їх записати транскрипцією. Знання, н м'який, ми його навскісною рисочкою. Далі знову йде н, але ми подовжені передаємо за допомогою двокрапки. Подивіться, дві крапки і записуємо знання. Я тут пом'якшує м'якість попереднього приголосного передає.